На Прикарпатті розшукують шістнадцятилітню дівчину. Вона з подругою поверталася з дискотеки. Невідомі силоміць заштовхали її в машину і повезли в невідомому напрямі. Пошуки неповнолітньої тривають і поки що безрезультатно.
Це фотографія моя дочка, яка е, пропала з суботи на неділю.
Ані сну, ані відпочинку. Тетяна Тацюк уже кілька днів у пошуках. Її дочку, шістнадцятилітню Юлію, викрали невідомі.
Їх е, догнала якась машина. Йшли обидві з подружкою. Подружка вирвалася, її затягнули в машину.
Тієї ночі Юля з подругою поверталася з сусіднього села Росохач з дискотеки.
Одіта була в салатовій кофті, чорні лосіни і чорні босоніжки.
Від сільського клубу до їхнього села якихось два кілометри, півгодини пішки. Машина наздогнала дівчат посеред поля. Невідомі начебто запропонували спершу підвести дівчат, але ті відмовили. Тоді зловмисники й схопили Юлію.
Не могла вона сісти в чужу машину. Вона, вона була дуже... Ну, не могла вона сісти в чужу машину.
Зі слів очевидців, це найімовірніше автомобіль ВАЗ «Жигулі». З приводу кольору так само точної визначеності немає.
Батьки викраденої дівчини звернулися в міліцію. На пошуки неповнолітньої кинулося все село. Правоохоронцями створено двадцять пошукових груп.
До їх складу увійшли працівники Городенківської, Коломийської, Снятинської міліції, працівники спецпідрозділу обласної міліції. Загалом працює понад сто тридцять чоловік. Оглядають територію усіх прилеглих населених пунктів, оглядають закинуті приміщення, прочісують лісові масиви, оглядають навколишні поля, тобто всі ймовірні місця, де може бути перебувати дитина.
Наразі шістнадцятилітня Юлія оголошена у всеукраїнський розшук. Правоохоронці розглядають та перевіряють усі версії.
І знову на схід. Чергова ротація батальйону Івано-Франківськ. Щоправда, вперше дев'яносто п'ять бійців вирушають повним особовим складом. Більшість міліціонерів вже неодноразово виконували завдання у зоні АТО, тож добре усвідомлюють свою роль на Донбасі.
Завдання наші – це є охорона громадського порядку, боротьба з злочинністю, тероризмом, недопущення ворога проникнення на нашу державу.
Та їдемо, щоб він ріс здоровий і в мирній Україні.
Ми настроєні всі, ну, всі позитивно і тільки на перемогу. Так що все буде добре, не переживайте.
Вперше батальйон Івано-Франківськ відрядили на Донбас з власної новоствореної бази. Невдовзі вона буде повністю облаштована.
Це колишнє приміщення міського ДАІ. Ми передаємо повністю батальйону Івано-Франківськ. Значить, Міністерство внутрішніх справ виділяє кошти для ремонту даного приміщення. Також голова облдержадміністрації виділяє кошти для цього. Відповідно, ми хочемо тут обладнати повністю базу з спортзалом, Е, з кімнатами для їхнього проживання, з столовою, з черговою частиною, з кімнатою для зберігання зброї.
Проводжати бійців прийшли родичі, друзі та колеги. Щирі дитячі обійми, теплі слова коханих та люблячі настанови матерів чи не найбільше підбадьорюють відважних чоловіків.
Сина відправляю вже п'ятий раз. І як перший раз відправляла, так само і п'ятий раз не можна. Один раз, кожен раз всі емоції повторюються, кожен раз вся тривога. Але надія є, що приїдуть усі хлопці в тому самому складі, живі, здорові, додому.
Священики благословили бійців на добру службу та щасливе повернення. Кожному вручили обереги молитовники.
У Галичі працівники ДАІ затримали водія-винуватця дорожньо-транспортної пригоди. Вночі чотирнадцятого червня у селі Ямниця він на своєму авто вчинив наїзд на сімнадцятирічного велосипедиста. Водій тоді поїхав з місця пригоди.
Дві з половиною доби тривали пошуки водія. Ним виявився житель одного із сіл Галицького району. Саме за уламками пластмаси, які залишилися на місці події, ідентифікували транспортний засіб. Каже, що він перелякався, тому втікав з місця події.
Транспортний засіб знайшли працівники взводу ДАІ у внутрішній частині подвір'я господарства за бетонною огорожею жителя Галицького району. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
Маршрутки під контролем. Працівники ДАІ проводять на дорогах Прикарпаття операцію «Автобус». Її мета – нагадати водіям громадського транспорту про необхідність дотримання правил дорожнього руху. На івано-франківських зупинках традиційне скупчення автобусів, з яких часто густо пасажирів висаджують прямісінько на переході. А це, наголошують даївці, порушення, адже відчиняти двері водій повинен аж у заїзній кишені. Утім, керманичі міського транспорту на подібні зауваження мають відмовку.
Карманчики закороткі. Карман, видно, тут кармана всього на два автобуси, а другий раз сюди приїжджає, може, п'ять-шість автобусів. Бо подивіться табличка, скільки тут автобусів, бачите там? Там є, певне, дванадцять штук. Ну і по цьому таке виходить бардак.
Разом з інспекторами ДАІ роботу автобусів контролюють представники самооборони. Стежать, чи отримують пасажири квитки та чи має водій уніформу і бейджик. Виявляють і несанкціоновану зміну маршруту. Втім, на захист водія, котрому зробили зауваження, одразу стають пасажири. Самооборонівці такій реакції дивуються.
Мені не одне не зрозуміло наших людей. Люди жаліються на водіїв, що стають не в тих місцях, е- грязно, а приходиться до діла, е- інспектори, ми робимо зауваження, а люди вибігають і, і захищають водіїв.
Операцію «Автобус» даївці проводять із першого червня по цілій області. За цей час зафіксували низку різноманітних порушень.
Виявлено понад двісті порушень правил дорожнього руху. Виявлено також трьох, трьох водіїв, які керували транспортом у нетверезому стані. Це у Калуському районі, у Городенківському і у Рожнятівському районі. На даний час, відповідно до цих порушень, працівники ДАІ готують подання у голову автотрансінспекцію, і таких водіїв буде позбавлено ліцензії на право керування і перевезення пасажирів.
Водночас даївці просять прикарпатців не залишатися байдужими та самостійно робити зауваження водієві, якщо той відверто нехтує правилами перевезення пасажирів.
Батальйон міліції спеціального призначення Івано-Франківськ – це новостворений підрозділ Прикарпатської міліції, який уже пройшов випробування на боєздатність і продовжує якісно формуватися.
У нас служать бійці, які не бояться труднощів. Нашим завданням є забезпечення правопорядку на території нашої області та захист територіальної цілісності України.
Наш батальйон – це команда однодумців, до якої ми запрошуємо приєднатися патріотично налаштованих молодих людей.
Гідно виконувати службовий і громадянський обов'язок здатні лише добре підготовлені професіонали.
Працюємо наповно, тренуємося постійно, щоденно проводимо заняття спеціальної та фізичної підготовки. Працюємо з різними видами зброї для того, щоб впевнено себе почувати на службі. Заняття проводять фахівці, які мають бойовий досвід.
Грошове утримання бійців у спецбатальйоні Івано-Франківськ від чотирьох тисяч гривень. Під час відряджень у східний регіон країни воно подвоюється. Кандидатів на службу чекаємо за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, п'ятнадцять, телефон сімдесят дев'ять нуль два двадцять, код Івано-Франківська нуль три сорок два. А також можна звертатися у міськрайвідділи внутрішніх справ за місцем проживання.
Нарешті удома дев'яносто п'ять бійців зведеного загону міліції та спецбатальйону Івано-Франківськ повернулися із зони бойових дій на Прикарпаття. На мирній землі правоохоронців зустрічають кілька десятків рідних та друзів. До головного управління сходяться ще задовго до приїзду захисників із квітами у руках та вишиванках.
Якось це для нас, можна сказати, хоч не такий будній день, а свято все-таки приїхали вони, надіюся, всі живі, всі здорові. Це ми, от, наші захисники. Я вважаю, що, наприклад, я на даний момент не маю можливості, ніяк сказати, не маю можливості. Я, мене там немає, і він там є замість мене, замість кожного, замість моєї донечки. І оберігає нашу країну від, від біди, від зла.
Урочисто під звуки маршу захисники крокують до будівлі У М В С. Далі усе традиційно – офіційні вітання, гімн та обійми.
Уперше за останні три десятки днів п'ятимісячного Василька обіймає тато. Для Віталія Олійника ця ротація була першою. Утомлений, але щасливий від зустрічі з рідними, боєць не стримує сліз.
Від радості. Жінка рідна, батьки, всі це. Від радості, що я тут бачу всіх, всі щасливі, здорові. Тут трошки тяжко. Скучається, чекається, хочеться побачити рідних.
Нам головне, що він був здоровий. Такого спілкувалися по телефону багато, нічого особливого ми, ну, для нас було головне, що він живий, здоровий. Нічого ми не розпитували. Все добре, головне, що все добре. Щасливі, що поїхали, приїхали. Вирощ... Ну, синочок чекав, ми чекали.
Рівно місяць правоохоронці виконували бойові завдання поблизу Маріуполя. У зоні антитерористичної операції прикарпатські бійці охороняли мости, фортифікаційні споруди та несли службу на одному із блокпостів. Радіють, повернулися у повному складі, живі та здорові.
Служба як коли. Не раз важче, не раз трошки легше, по-різному було. Ситуація в самому Маріуполі, ну, може, будемо називати спокійно нестабільна. Е, таких як боїв в самому Маріуполі немає. Ну, от найближчий є населений пункт Широкине, де там дійсно бої йдуть кожен день. От там воюють. От така ситуація.
Скільки триватиме відпустка для бійців зведеного загону, ще не знають. Попереду заслужені вихідні. Потому усі чоловіки приступлять до виконання своїх безпосередніх обов'язків на Прикарпатті.
З нагоди професійного свята Дня дільничного інспектора міліції в Івано-Франківському міському відділі органів внутрішніх справ кращих працівників та ветеранів служби відзначили нагородами. Заступник начальника управління, начальник міліції громадської безпеки У М В С України в Івано-Франківській області, підполковник міліції Василь Віконський нагородив кращих дільничних працівників відділу.
Від начальника управління та особисто найміцнішого вам здоров'я, благополуччя, успіхів, достатку в сім'ях, взаєморозуміння, поваги, підтримки, підтримки як від керівництва, підтримки від громадськості.
Привітати шерифів прибув і міський голова Віктор Анушкевичус. Він вручив кращим міліціонерам почесні подяки та грошові премії.
Дякую вам. Повертайтеся живими, здоровими на роботі, з роботи додому. Хай в вашому житті трапляються виключно гарні події. Хочу побажати вам здоров'я, сімейного затишку, душевної рівноваги. Нехай Бог вас береже.
На рівних з чоловіками у відділі дільничних інспекторів міліції працюють і жінки-міліціонери. Їх також відзначили нагородами.
Отримала грамоту за сумлінне ставлення до своїх службових обов'язків, хорошу профілактику на своїй території обслуговування.
Отримала грамоту від місько-, міськвиконкому за сумлінне виконання своїх службових обов'язків.
Е, Дуже рада, дуже вдячна. Професію дільничного обрала свідомо, не жалію і ніколи про це не пожаліла, навіть не задумуючись, е, завжди згідно виконувати свої службові обов'язки і е, навіть не хочу думати про інше.
Побажав ласки Божої та Божого благословення правоохоронцям представник духовенства отець Василь. Керівникам міськвідділу міліції він вручив цінні подарунки. Ростислав Прокопчук, керівник Івано-Франківської міліції, подякував всім гостям, котрі завітали з нагоди професійного свята. Він також привітав дільничних міліціонерів та ветеранів служби.
З цими дякую за ці цінні подарунки. Тобто ми всі розуміємо, що ну, нелегкий період в нашій державі, але десь маленьку радість все ж таки треба зробити, не, не забути про того працівника, особливо дільничого інспектора, який фактично, е, ну, він і громада мають бути одним цілим, тобто жити життям громади, переживати ну, за громаду, за, за людей, за ту територію, на якій він знаходиться, яку він обслуговує.